Чому мені так не пощастило? У мене лише одна піца, бо всі інші дісталися мені. А ось і ні, всі піци в мене. Ви тільки подивіться на цю вежу. Оце так. У тебе величезний стоп з піц, а в мене лише одна. Це несправедливо. Досить нити, краще швидше починай їсти. Сподіваюся, що моя піца хоча б найсмачніша. Виглядає вона точно апетитніше за інші. Макота. А скільки ж тут сиру? Обожнюю сир. Ей, я тобі не сміттєвий пакет, щоб у мене викидати недоїдки. Ну, знаєш, отримуй. Ей, Чого одразу битися? Я ж не спеціально. Я теж хочу якнайшвидше з'їсти мої піци. Від одного їхнього вигляду в мене вже слинки течуть. Я придумала спосіб, як можна їсти швидше і зручніше, щоб руки не забруднити. Mm. Нічого собі. Оце так. Я не думала, щось когось може вийти таке. Awesome. Як ти це робиш? Mm. <смеш> це смачні, тож я й не на таке здатна. І що це зі мною сталося? Здається, тепер тобі точно буде не до піци. А ось ми від них не відмовилися. Б. Смакота! Мені терміново потрібно повернутися в нормальний стан. Фух, а де мої піци? Хто їх вкрав? І справді, хто посмів. Ах, ви злодії! Як не соромно? Мені взагалі не соромно, тому що я думаю тільки про те, як буде їсти свою купу піц. Нам -нам -нам. Ну що, пора вас з'їсти. Може, не варто їх їсти в основі вежі? Та гаразд, що може статися? Ай. Ось що, а ми попереджали. Так, страпився справжній підсипат. Oh, no. За що мені така кара? Я ненавиджу часник. Хто взагалі його любить? Вам просто не пощастило, тому що в мене лише один часник. Okay. Чого ти смієшся? Виходить, що ти перше будеш його їсти. Mm, легко. Я ж не боягузка, так що я з ним швидко впораюся. І головне, щоб мене не знудило. Це я переоцінила свої сили. Таку погань їсти просто неможливо. З мене вистачить. Ще чого ти маєш доїсти свій часник до кінця? У мене навіть для тебе спеціальний подарунок є. Часнокодовилка. У неї можна засунути весь часник і видивити його прямо тобі в рот. Не хочу! Це було не питання. Ану, відкривай рота. Яка гадість! Тепер у мене в роті наша кішка. Ну ви зрозуміли. Ой, навіть я відчуваю цей запах. Як смердить жах. Як добре, що для таких випадків у мене завжди є жуйка. Велике дякую. Тепер і вам не доведеться нюхати, а мені страждати. Алекс, твоя черга їсти часник. Навіщо ж його їсти? Дивіться, яке крутинамисте з нього можна отримати. Досить балуватися. Тобі все одно доведеться його з'їсти. Гаразд, але для початку потрібно позбутися всього зайвого. Для цього маю величезну вазу. Трохи потрясти. Ну, ось тепер від нього залишилися тільки зубчики. Отже, можна їсти. Який жах! І нічого більш бридково у своєму житті не куштував. Зрозуміло, як смерділо у мене з рота. Від будь-якого запаху завжди може врятувати звичайна прищіпка. А якщо її буде мало, то необхідно скрізь розприскати освіжувач повітря. Ні, здається, просто освіжувач не допомагає. Потрібно нейтралізувати джерело сморіду. Допомогло. Але не намагайтеся повторювати це вдома, тому що освіжувач повітря дуже небезпечний. Зате з рота не смердить. Клас! Джуля, а ти на кого чекаєш? Швидше їж свій часник. Я з дитинства його терпіти не можу. Якщо побачите, що моє обличчя зеленіє, допоможіть мені. Благаю. Яка ж це Гедота? Бридко. навіщо ж ти так поспішаєш? Так, адже тобі нікуди поспішати. Зате так я скоріше впораюся з цим часником. Нічого собі яка сміливість і яка швидкість. Джулі, ти молодець. Залишилося ще трохи. Оце так. Та як це можливо? Все часнику більше немає. Ого. Навіть від мене так не смерділо. Джулі але нам доведеться тебе ізолювати. Або ми всі тут знепритомніємо від сморіду. За що? Спрацювало. Нарешті в кімнаті не смердить. <рігла> так, і мені стало набагато краще. Ура! <рігла> Блін, не пощастило мені з тік-таком. А мені пощастило. У мене ціла пачка. Дивись, кому реально пощастило. Так же, мусила ж мені колись впасти купа смакот. Міла, у тебе цукерок найменше, так що можеш починати. Думаю, з'їсти одну цукерку тік-так мені не важко. Смачно, але дуже мало. Алекс, твоя черга. Нарешті, зараз як наїмся. Що відбувається? Чому не сиплеться? Алек залишився без цукерок. Ось ще. Блін, тепер взагалі весь тік-так по столу розсипав. Думаю, я зможу швидко його зібрати за допомогою звичайної трубочки. Готово. Джулі залишилася тільки ти. У мене не просто величезна пачка цукерок. У мене ціла купа, звичайних пачок. Та тут усім вистачить. Ось ще. Усі цукерки мої. Я обожнюю тіктак, так що пару десятків пачок з'їм швидко. Блін, навіть із нами не поділилася. Чого страшного? Я знаю один спосіб, як стягнути одну пачку. Та-дам! І цукерки наші. А ну, стояти, як вам не соромно красти. Доказів немає, ти нічого не доведеш. Зараз я вас швидко провчу. Помста Джулії буде жахливою. Руки вгори! отримуйте. Ну, як вам? Будете знати, як красти мої ласощі? Міла, це ж ціла купа цукерок. Скоріше лови їх. Точно! Смачно! Що у мене не залишилася тіктака. Я все витратила на кулі. Зате ти поділилася із друзями. Усім привіт! Нарешті ми починаємо челендж. І мені одразу не пощастило. Попалася одна упаковка жуйки. А в мене набагато більше. У мене її взагалі ціла купа. Алекс, тобі справді не пощастило. Зато ти можеш першим свої жуйки з'їсти. Хоч щось приємне. Я обожнюю хубабубу. Особливо зі смаком бабл Ей, ти що робиш? Awesome. Come on. Жуйка, твоя сміття, я повинна піднімати. Ось тобі. Ай, гаразд тобі, налайся. Краще подивися, який я міхур зараз надую. Awesome. А ви знали, що з бульбашкою можна грати, але для цього потрібно бути справжнім майстером. Ого, і справді круто. Алексе, ти молодець. Але тепер моя черга жувати жуйку. Для початку я позбавлюся обгорток. Я навіть знаю один прийом, який мені зараз допоможе. Нічого собі круто. А тепер саме час їх з'їсти. Губа пилосос активовано. Оце так. А тепер дивіться, що таке по-справжньому велика больбашка. Я не дозволю їй надути міхур, який буде більшим за мій. Oh, no. Ти що накоїв? Жахливо. Мало того, що ти лиснув мій пузир, то ти ще й позбавив мене мрів. Як я тепер буду жити? Приклеєш їх назад. Гаразд, я просто трохи запанікувала. Все. Міла твоя черга пробувати жуйки. Mm. Нарешті, щоб позбавитися обгорток я підготувала спеціальну машинку. Оце так. Дієвий спосіб. А тепер одну за одною можна їх з'їсти. Ви <плес> готові побачити воістину великий міхур? Тоді погнали. <плес> Міла перестань. Він надто великий. <плес> Що нам тепер робити? Як спустити її на землю? Як мене одна думка. Треба лопнути кулю за допомогою рогатки. Алексе, стріляй. Чому я? Бо інакше міла полетить у космос. Давай швидше. <плес> Кривий. Все доводиться робити самій. Віта, молодець, ти влучила. вже думала, що мені доведеться потоваришувати із птахами. Я дуже рада вас бачити, друзі. Ну ось у мене лише один гранат. А в мене цілих десять. Більше просто не буває. Ще як буває, поглянь на мою купу. Зате мої смачніші. Міла, ти починай. Ура, Я дуже люблю гранат. Ви тільки подивіться, як апетитно виглядають зернятка всередині нього. Щоправда, їх не дуже зручно їсти, але для таких маленьких смакот у мене завжди з собою є пінцет. Смачно, зручно і руки не брудняться. Буде краще, якщо я вкладу зернятки на тарілку, а потім з'їм все одразу. Так, так буде набагато смачніше. Рівно сто зернят. Це дуже круто. Значить, мені буде сто разів смачніше, ніж було до цього. Нехай у мене був лише один гранат, я все одно дуже щаслива. Алекс, твоя черга. Okay. Спочатку потрібно дістатися до найсмачнішого. Різати гранат дуже легко, а ось розірвати його інша справа. О! Який жах! Алекс, ти тепер схоже на маніяка. Бути маніяком це не смачно. А ось їсти гранат це просто неймовірно. <свист> Алекс, ти збожеволів. Нічого подібного. Я просто їм смачний гранат. Віта взагалі могла б теж приступати, щоб час не витрачати. І справді, пора би мені мою купу з'їсти. Міла, передай мені ніж. Тримай. Просто їсти гранати це нудно. А ось робити з них апетитний сік це більш ніж весело. Дивіться, який я маю апарат для приготування соку. Оце так. Велика машина. Великий соковитискач плюс ціла купа гранатів, і дуже багато смачного гранатового соку. Тільки подивіться на нього. Він так і просить, щоб я його якнайшвидше випила. М -м -м. Ну як, смачно вийшло. Дуже. Віта, у тебе тепер сік навіть на обличчі. Це не проблема. Його можна легко і просто позбутися. М -м. Ну ось, у мене лише одна баночка коли А в мене більше. Дивіться, скільки коле уміли. Так, так, дивіться, у мене ціла вежа з банок Коли. Але перше все одно пити буду я, хоч у чомусь мені пощастило. Кола завжди смачна. А ще після неї шлунок завжди розмовляє. Я придумав чудову ідею, як випити всі мої банки коли разом. Потрібно їх відкрити, а потім мені знадобиться спеціальна трубочка, яку я зовсім недавно змайстрував. Оце так. Прикольний задум. Все ж таки кола така смачна. Ой, здається, хтось проситься назовні. Оце потужний рик. А ви як думали? Я такий хлопчик. Я більше люблю пепсі. І мені дісталася одна баночка. Як круто! Навіщо? Зараз все впаде. Ну і що? Але тепер мені не доведеться дотягуватися до верхніх рядів. Сперечаємося, я зараз вип'ю всі банки коли. Давай, міло, ми в тебе віримо. Wow! М -м? Ей, тільки не треба в нас кидати сміття. Ось саме. Це ж банки. Боляче отримувати банками по обличчю. Вибачте, просто я не можу зупинитися. О -о. Міло, що з тобою стало? Ти бачила свій жит? Так, це все гази. А, рятуйтесь хто може. Це надзвичайна ситуація. О -о. Нічого собі. Міла, більше жодної коли. Oh, no. Так, я більше й не хочу. В мене вже не влізе. Please. Ось мої документи. Okay. Чудово, проходьте. Оце так. Не можу повірити своїм очам. Це не жінка, а просто богиня. І вона йде oh. прямо до мене. Oh. Яка красуня. Ну, і спека тут у вас. Ось мій паспорт а всередині нього білет. Okay. Дякую. Mm. Так, чоловічою увагою я сьогодні точно не обділена. Щасливо залишатись, хлопчики. Мені час на посадку. Yeah. Біжимо, може, встигнемо за нею. Так, так. А ви куди зібралися? А ну пред'явіть квитки. А ось і Мілі. Так. Uh. Яка шикарна фігура, не те, що в мене. <раприк> Оце так. Ну нарешті, як же я втомилася ходити з цими штуками. А ось і ви, мої золоті. Мамочка, за вами так сумувала. Ну і облом. Летимо в подорож красені. Oh, Вітаю ваш квиток. Це чудово, але, на жаль, з песиком не можна, як і з іншими тваринами. У мене є чудова ідея і чудовий капелюшок, в який я сховаю свого улюбленця. Бувай, бувай, Бобик. Не хвилюйтеся, він залишиться зі мною. Ваш паспорт, мем, все чудово. А тепер невелика перевірка. Що ось із тваринами на борт сурово заборонено. Але не турбуйтеся, ваш вихованець дочекається вас і буде тут, поки ви не повернетесь. Вітаю, сер. Чи можу я перевірити ваш головний убір? Я покажу вам один фокус. Фокус, фокус, і паспорт виявився тут. Ого, не може бути, Ну, ному швидко прид'явіть капелюх до огляду. Дивно, пробачте, проходьте. І ззаду нічого гаразд. Вітаю! Проходьте швидше, сер. Ну, ось мій кролик залишився там зовсім один. Перепрошую, мила леді, але я знаю, як вам допомогти. Один невеликий трюк і ваш похнасний друг буде поряд із вами. Зараз, зараз, здається, намацав. А ось і він. Нічого собі, дякую вам. Ніяких ознак тварин. Проходьте. Добрий. День. Так, так, документи в повному порядку. А ось кошик доведеться оглянути. О, ні, тільки не мій котик. Знаю. Ой, сер. А вам коли-небудь казали, що у вас чудово видатне підбороддя. Чи можу я вас фотографувати? Що ж, чому би ні? Хоча, секундочку, потрібно спершу поправити зачіску. Ось тепер готов. Чудово працювало. А тепер головне якнайшвидше опинитися на борту літака. Вибачте мені час. Ей, Що це? Порожній кошик, що в ньому була тварина. Вітаю! Oh, Будь ласка, проходьте. Ура! А ось і моє місце. Right. Ну, от тепер можна випустити тебе назовні, киса. Ой, яка мила. Чи можна мені погладити? Звісно, такий гарний котик. Ой, Здається, в мене почалася алергія. Добрий день! Щасливої дороги! Добрий день! Подивимося документи і як слід проскануємо. Тварин везете, начебто ні. Тоді прошу вас. Секундочку. Ну от, засікли. Жодних винятків. Із тваринами на борт сурово заборонено. Ну, ось прикро. Які ж тут жорсткі правила. Напевно, із жабою не можна теж. Треба швидше щось вигадати. У мене є книжка, яку я повністю прочитала. А отже, можна її трошки модифікувати. Ця частина історії ніколи мені не подобалася. А тепер покладемо жабу всередину. Чудово! Можна йти до пункту пропуску. Ось мої квітки. Чи можу йти? Відразу після того, як пройдете сканування. Наче чисто. Добре, проходьте. Ласкаво, просимо на борт. Прошу вас. А ось і моє місце. Покладу багаж на верхню полицю, щоб не мішав. Отже, ми готові до зльоту. О, порядок. Не засікли. Як -то тут моя зелена краса? Ой, що це? Воно приземлилося мені на голову. Допоможіть! Гей, ось мої квитки! Як ти кеша? Все нормально? Вибачте, але кеша нікуди не полетить. Принаймні літаком. І з тваринами на борт заборонено. Чула, з тваринами заборонено. О, в мене є ідея. Пішли, потрібна твоя допомога. Ось так то краще. Вітаю! Ваші квитки, будь ласка. Ой-ой! Здається, я вийшов на прогулянку. <рик> Сер, у вас все гаразд. <рик> так, просто відмінно. Ні, це не стерпно. Як лоскітно. Що це з ним? <рик> Та так, він просто згадав жарт. Що правда, Алексе? Якось слабко у це віриться. ну покажіть, що у вас там. <рик> я так і знав. Спроба пронести тварину на борт. Дивіться, що там! Тікаємо і скоріше. Що? Куди вони поділися? Ми не знаємо. Е, проґала. Кама. Добрий день, ось мій квіток. Mm. Все гаразд. Thanks. Або ні. Золота рибка. Тваринами на борт заборонено. Прошу вас віддати рибку мені. Я догляну за нею. Невже мені доведеться розлучитися за своїм пітоном? Він у мене такий чутливий. Є ідея. Остороньтеся! Ось мої документи. Пустіть мене на борт і швидше. Mm. Okay. А це ще що таке? Жодних тварин на борту, не на мою зміну. Опс. Як ви смієте? Прошу вас, проходьте, вибачте. А ось і моє місце. Мені здається, що щось шипить у мене під вухом. О, ні, змія! Лише маленький питончик.